У чиєму ми царстві? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю двадцять сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з людей сказали: «Вельзевулом, князем бісівським він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, вимагали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, ніби я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернуся до свого дому, звідки я вийшов». І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. В цьому уривку Господь вказує на Царство Боже як на стан, вільний від диявола і його дій. Дуже прикро слухати, як деякі вірні нарікають, звинувачуючи Бога у своїх стражданнях словами на кшталт «Навіщо Бог послав мені таке страждання, таке горе?» Є в цих словах як туга за вічним щастям, так і нерозуміння того, що не Господь є причиною страждання, горя, зла і смерті в нашому житті, а диявол і демони, бо це саме їхнє царство.
Гріх, який ми залишаємо у своєму серці, стає територією диявола в нашій душі. Ми належимо до царства диявола, якщо миримося з гріхом у своєму житті. І навпаки, якщо протиставляємося гріху, приймаючи Христа до свого серця, належимо до Царства Божого. В цій боротьбі не можна займати нейтральну позицію. Ісус Христос каже: «Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже Царство вже прийшло до вас». Цими словами Він говорить про Святого Духа, адже вислів «перст Божий» в Біблії означає Святого Духа. Ми не можемо самі звільнитися від гріха у своєму серці. Це може зробити тільки Святий Дух. Присутність Святого Духа у нашому серці, іншими словами, зветься станом освячуючої благодаті. Тому нам також потрібно чувати над тим, щоби завжди бути слухняними Його натхненням. Коли душа перебуває у стані освячуючої благодаті, тоді серце людини вже належить до Божого Царства, царства праведності, миру і радості у Святому Дусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.